Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Чергова посилка на каналі Купуємо на Ali. Посилка також була куплена за промокоди, за монети, за знижки в монетах і за обміняні монети на купони. Ну, в ігрі, що йде до Євро 2024. Подивимося на цей товар. 24.06 було замовлено. Зараз 3.07. 6, 9 днів. 9 днів прийшов товар у мене. Прийшов, це сама швидка доставка нової пошти, відколи я купую на AliExpress. Переважно Міст Експрес швидше привозить. Тепер так. Ще багато, ще є посилочки, є розпакування буде. Ще є на комп'ютерну тематику посилка. Не посилка, а відео. Просто там я вже хочу зробити все і показати, як я переобладнав. Я переходжу з 2011 сокету на М4. Якось воно так. Так що буде багато чого цікавого, ще їде в дорозі. І прикольний роутер їде, і багато чогось іншого. Так що, кому цікаві розпакування, підписуйтесь на канал, переглядайте відео. Буду всім радий. Так, ось такий трек номер для продавця. Дивимося. Ага. Ціна даної посилки всіми скидками 2 долари 28 центів. Може, хтось дивився, то випадають. Це має бути рюкзак. Вони випадають, якщо хтось шукає рюкзак, по 300 з чимось гривень. 370, по 308, 330, як коли. Так. Так. Дивимося, що такий запакований рюкзак. Ну, коротше, вийшов 100 гривень. Думаю, нормально. Ну, а тоді це вже вийшло після того, як я купив дорожчу річ, а то на, як то кажуть, на монети, які лишились. Так. Ось такий рюкзак. Чекайте секундочку, все розкладу. Ось такий рюкзак. Має бути на 40 літрів.
Брав для того, чесно скажучи, аби в ліс ходити. На гриби і так далі. Чи получиться, чи підійде, не знаю. Так. Ось таку. Купа. Ну, типа, вони його позиціонують як похідний рюкзак. Так. Посилання на продавця буде, але не знаю, яка зараз там ціна. Можна буде краще десь знайти інакше, але я вам дам посилання обов'язково. Так що зайдете та й собі подивитеся. Ну, ніби непоганий. Ось такий всередині. Так. Дешевий, непоганий рюкзак. Так. Лямки. Також отак. Ще так вони стягують. Ну, за невеликі гроші хороший рюкзак. Тут щось матеріал типу плащовки. Також думаю, що не буде сильно намокати. Тут ще якась кишеня. Якось отак. Ось такий рюкзачок сьогодні прийшов. Так. Прийшла ще одна посилочка з AliExpress. Попробуй, у мене є ще багато відео. Ну, як багато таких відрізків відео, що є по одному товари. Попробую ще й цю пхати. Так, це мають бути чоловічі спортивні штани. Ціною 1 цент. Така ціна мені вийшла з врахуванням купону, який був обміняний на монети, які виграні за матчі Євро 2024. Так, подивимося, якщо що прийшло. Так. Ну, товар для мене цікавий, може комусь не цікавий, ну. Просто без кульочок запхали. Натуральні штани, мають бути котон. Блін. Там мені прислали шорти. Буду відкривати спір.
Оскільки я замовляв штани. Якось воно так. Треба буде подивитися. Та й спирт тут не дуже і замовиш, бо тут ціна така, що якось воно так. Перший товар, який прийшов не той, що я замовляв. Якийсь він мені, певно, ще й завеликий. Так що якось воно отак. Змонтую відео і все побачите. У нас є дві, але ще одну додам, не знаю коли, правда, бо нема світла, нема як змонтувати відео. Дають мало світла, але може щось покращиться, то й будемо вже більше викладати відео, є ще багато матеріалу, який стоїть не монтований. Так, ось така посилочка. Ось така велика ціна, як хтось бачить. Рівно 1 цент. Це з монетами, і з купонами, і всім, що могли задіяти, все задіяли. І вийшла ціна 1 цент. Ну, я на товар посилання дам. Це товар для домашніх улюбленців. Так. Як то кажуть, годівничка для котів, маленьких собачок і так далі. Так. Ось така годівничка обійшлася. Ну, бо як бачите, було в один пакет. Не було ніякого додаткового захисту, але мені здається, що прийшла ціла. Так. Так. Тільки ще треба дивитися, буде, певно, у продавця, як тут складається. Так. Ну, це отак мені. Так. Фляжка теж ціла. Так. Вроде би якось отак воно ставиться. Ну, не знаю, треба дивитися у продавця.
Так. Ось така годівниця. Кому цікавить, можете перейти на продавця, там подивитись. Посилання буде в описі. Так. Наступний товар, ось такий трек номер. Ось така ціна. Так. Ну, це товар для рибалки. Більше. Ну, він і призначений для рибалки, ну, принаймні, позиціонується так. Теж дешево взялося за допомогою купонів. Купонів тих, які випадали при стрясці телефоном, коли забивали гол у Євро 2024. Так. Ось такі. Так. Ось такі. Ну, його треба виправити. Виправити. Так. Так. Ну і в комплекті є шнур, який можна зацепляти ведро і набирати воду. Зручно набирати. Шнур я не знаю, ну досить достатньо того шнуру є. Може, метрів 5. Ось такий шнур ще в комплекті. З пластмасовим карабінчиком і з такою ручкою. Так, ось таке ведерко. Так. Ще посилки їдуть, так що ще буде багато чого цікавого. Ну, тут треба розправити. Отут металічне кільце. Досить, пишуть, хорошої якості ведерко. Кому треба буде, перейдете по посиланню, подивитися. Продавця ще вроді більше є, але тоді не було у наявності. Так. Так що всім дякую за увагу. Кому цікаві мої відео, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Ну, це допомагає поширенню відео, також надихає знімати більше відео. Так що всім мирного неба і слава Україні!